То война выгодна только тем, кто вас эксплуатирует. Откройте глаза, наконец. Политики не хотят Майдана здесь, и Майданов везде по всей стране, и в России не хотят. И для этого им нужна война. Потому что она все спишет. Они будут продолжать воровать. Они будут продолжать уничтожать народ.
Зараз ми всі будемо підписувати цей прапор.
Давай вставай, всім покажи, на що ти здатна, ти жива, я живий. Ми ще живі.
Я написала, що е, сила е, у єдності.
Угу.
Це найважливіше, що має бути у народу.
Сам я зі Львова, тут навчаюсь, написав, що Львів і Крим разом.
Угу.
Да, отак.
А як вважаєте, така акція, наскільки вона дієва?
Ну, можливо, не дуже дієва в великих масштабах, але так, щоб е, народ, який там є, який ще не бачить цієї правди, щоб він зрозумів, що є люди по всій Україні, які за те, щоб ми були разом всі разом.
Хоч щось донести кримчанам,
Угу.
що ми браття. Не знаю, кроме слез на глазах ничего нет.
Угу. Ну ви особисто.
Их, их, наверное, кто-то обманывает.
Мгм.
И очень сильно обманывает.
Дасть Бог, можливо, все розв'яжеться. Війна — це дуже страшно. Це всі люди знають. Ті, хто люди були тут, це була не війна, всі щось побачили, смерті. Ну, це, це дуже страшно. Але в біді ми своїх не лишимо, це, це точно.
До цього об'єднаного прапору України, кримськотатарського народу і Криму і написати свої побажання, поставити свій підпис з метою того, щоб в подальшому цей прапор був розгорнутий в Криму, і ми частинку свого серця передали туди, в Крим, як нашу підтримку, як знак єдності нашої країни. Дякую кожному з вас. Слава Україні!